Здорова, братва, з вами знову Nazaleex. Мене не було близько двох місяців. Саме ось так я виглядав цих два місяці. Але я знову готовий робити для вас контент. Я вирішив почати рубрику «Один день, один кейс» спочатку. І сьогодні у нас перший день рубрики. Ми відкриємо кейс Кіловат. Це новий і перший у кс два кейс, в якому додали скін на Зевс Олімп. Тому спробуємо сьогодні його е, отримати. Надіюсь, Габен нас сьогодні порадує. Ну що, друзі, не жміться, поставте лайк, підпишіться на канал, напишіть коментар. Та й поїхали. Розове проїхало. Ну що? Ну, як завжди, друзі, нам знову падає синька. Так дев'ять шлак, майже без подряпин. Ну нічого. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, напишіть коментарі, який в наступному ролику мені відкрити кейс. І не забувайте, що на п'ятдесят підписників у нас розіграш. До завтра.